Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу нове відео. Сьогодні у нас з вами рубрика «Ваші посилки». І поговоримо про аромати, з якими мене познайомила Ніна. Я залишу в інфобоксі посилання на інстаграм-магазин Ніни, магазин парфумерії. Ви можете перейти, переглянути. У Ніни багато цікавих, різних і навіть рідкісних ароматів. Будь ласка, кому цікаво, заходьте, підписуйтесь, спостерігайте за новинками. А, періодично Ніна знайомить мене з якимись цікавими ароматами, і цього разу в цій посилці від Ніни були аромати, з якими я прямо дуже хотіла познайомитися. Про першу частину з них я вже розповідала, нещодавно відео було на моєму каналі. Сьогодні друга частина. В мене тут сім ароматів. Всі ці парфуми я, звичайно, носила на своїй шкірі, тестувала на шкірі. Сьогодні я буду їх слухати, нюхати з звичайних серветок. От, але, як я вже сказала, я їх тестувала на шкірі, тому що саме так я розумію аромати, коли я нюхаю зі своєї шкіри. Отже, друзі, давайте розпочнімо. І перший аромат, з яким я хотіла познайомитися, від бренду Clean. Мені останнім часом цікавий цей бренд, і я знаю, що в Ніни є деякі аромати цього бренду, і вона вже мене знайомила з деякими так само <clears throat> декілька років тому. Я не пам'ятаю, з якими конкретно, але пам'ятаю, що мені подобалися всі аромати від цього бренду, які мені надсилала Ніна для знайомства. Вони були всі такі приємні, свіжі, досить легкі, такі носибельні аромати, нічого там видатного, але ну, от дуже приємні. От, цей аромат, на цей аромат я натрапляла в інтернеті, щось він мене зацікавив, і я хотіла з ним познайомитись, і от завдячую, завдячую Ніні, тому що є в мене ось зараз цей від Леванти. Аромат називається Radiant, Radiant Nectar. Переді мною відкрита фрагрантика. Аромат, він трішечки інакше розкривається на ось цій серветці, на шкірі. Це була така ніжність, приємна пудрова і дуже багато солодкої груші. До речі, я писала, як завжди, замітки, дуже м'який, ніжний, солодкувата груша з квітами і мускусом. Дуже сподобався. А, а на серветці він видає тютюн. Я зачитаю вам ноти, піраміду. В верхніх нотах якраз груша і амбрета, і на шкірі ця груша прям дуже явна, яскрава, така вгадуєма груша, дуже солодка, соковита, така стигла груша, вона прямо жовта, з неї тече такий нектар грушевий. В середніх нотах у нас квітка тютюну, насіння моркви, корінь ірису, в базі мускус, амброксан і білий кедр.
Ну, на ось цій серветці прям тютюн, деревина. Ну, можливо, корінь іриса, але найяскравіше я відчуваю тютюн. Ну, можливо, це квітка тютюну. Тому що тютюн не, не такий терпкий, як от зазвичай він звучить в парфумерії, тобто не самі оці табачинки, да, а, ну, напевно, це і є квітка тютюну, яка, власне, і заявлена тут в піраміді. Він мені подобається і на шкірі, і на ось цьому блотері. Просто він звучить якось абсолютно різно, по-різному, тому що, як я вже сказала, на моїй шкірі це була солодка, приємна, ніжна груша, а, десь з перчиком, можливо, а тут це тютюн. Гарно і там, і там. Мені цей аромат дуже сподобався, я б таке з задоволенням носила. Надзвичайно приємний, нічого в нього видатного немає, але от, ну, він приємний, його хочеться нюхати, хочеться від себе чути, і, ну, він такий затишний. Наступний парфум, який мені так само сподобався несподівано, це аромат від бренду Le Couvent, який називається Смірна. Смірна, Смірна. Це м, перчена троянда. Суха. В мене записано, що це гарна, темна, засушена, така от, як, знаєте, в екебані. Така от темна, суха троянда з перчиком. Тут відчувається деревина, спеції, можливо, кардамон, так як заявлено в піраміді, зараз я вам її прочитаю, і цитруси. Аромат дуже гарний. Зараз я відчуваю е, більш квітковості от на блотері. На моїй шкірі це була прям суха. Вона не в'яла, не зав'яла троянда, а саме засушена троянда. Така от вона зберегла ніби свій аромат, такий сухий, і вона зі такою спецією. Ну, це перчик. Тут, тут немає піраміди, тут просто ноти. А тут шість нот, власне, турецька троянда, чорний перець, деревинні ноти, ветивер, кардамон і цитруси. Суха троянда, перчик і, ну, можливо, кардамон. Я відчуваю таку от спецію деяку в цьому ароматі, і, ну, скоріш за все, це спецієвість кардамона. Аромат порівнюють з Роза тридцять один від Le Labo. Я не знаю, я взагалі не знаю аромати Le Labo жодного. А, собачка якась від Penhaligon's, не знаю, Дюке, напевно. От всі аромати, які тут вказані як схожі, мені не знайомі. Той Boy, ну, в Той Boy так само троянда, так само перчик, але Все ж таки вони різні. Я от в Смірні я не відчуваю ось цієї амбродеревини такої задушливої, яка просто майже у всіх сучасних ароматів присутня, от, на відміну від Toy Boy, до речі. Я раніше не помічала цієї амбродеревини в Toy Boy, а останнім часом просто вона мене переслідує. Останнім часом мій чоловік користується Toy Boy, і ця амбродеревина, ну, дуже голосна, прямо аромат, знаєте, дуже стійкий, голосний на, на протязі, протягом всього дня от звучить, і ось цією амбродеревиною. Тут такого немає, і це мені подобається. Просто красиво, вона така м, тиха, троянда тиха, але дуже гарна. А наступний аромат, який в мене є, це е, Lancôme Trésor La Nuit. Е, він мені тут, от я не знаю, можливо, рік випуску чи що, в мене такий досить старенький вже там, буквально залишок у флаконі. Він такий більш кавовий, більш темний. Цей більш, можливо, це з новіших якихось випусків, не знаю, він такий більш легший, чи що, якщо так можна сказати. Сюди перепечатався інший аромат. Тут у нас дуже велика піраміда і е, в верхніх нотах груша, танжерін, бергамот. І я відчувала, особливо на шкірі, прям яскраву грушу. Грушу з кавою. Знаєте, якщо в своєму флаконі Трезор я відчуваю більш каву, більш щось таке, якийсь карамель, то тут от дуже яскрава груша і, і, і звичайно, кава. Так, в середніх нотах полуниця, ванільна орхідея, чорна троянда, маракуя. До речі, може і маракуя. Тут є така от якась фруктова кислинка в цьому парфумі. В базі праліне, карамель, лічі, ваніль, пачулі, ладан, кава, лакричний кумарин і папірус. Ну, класний аромат, я завжди хвалю, о, мені подобаються всі трезори, цей не виключення, я його просто обожнюю, часто про нього розповідала і показувала вам, тому, ну, гарний аромат. Так, що далі? Далі у нас аромат від бренду Bois дев'ятнадцять двадцять, який називається Суші Імперіал. Я не знаю, суші він <laughs> називається. Спецієвий, дзвінкий, соковитий, цитрусовий, багато кориці, мускатного горіху. Найяскравіше відчувається мускатний горіх. Також боби тонка, такий пряний, ароматичний цей парфум.
Він був випущений у дві тисячі п'ятому році. В верхніх нотах у нас цитруси різні, мандарин, лимон, бергамот. В середніх нотах якраз таки кориця, мускатний горіх, перець, троянда, в базі ваніль, сандал, боби тонка. Для мене цей аромат більш в чоловічу сторону. На моїй шкірі він розкрився набагато гарніше, ніж зараз. На цій серветці, до речі, на фрагрантиці його порівнюють з опіумом чоловічим, його порівнюють з ел пе номер дев'ять від Penhaligon's, так само чоловічим. Я не знайома, в мене є ел пе номер дев'ять, я навіть не знала, що існує чоловіча версія, якщо чесно. Його порівнюють з оцелотом від Сальвадора Далі. Ну ні, це не оцелот однозначно. На шкірі от був набагато якийсь він такий, ну, більше сподобався. На серветці не так гарно розкривається. Хоча це, в принципі, не моя історія. От такі от ароматичні парфуми в чоловічу сторону не дуже я полюбляю, незважаючи на те, що тут немає лаванди, от таке враження, що вона зараз десь з'явиться. Я не люблю, коли в ароматах присутній мускатний горіх, ну, коли його занадто багато, напевно, я не люблю. От тут прям він дуже відчувається, і для мене мускатний горіх завжди так відводить ніби композицію в чоловічу сторону, мені це не дуже подобається. Тому, ну, гарний аромат, але просто от, как би, не моя історія. Я думаю, для чоловіків шикарно і ну, сподобається чоловікам. Так, наступний аромат від бренду Tamin, напевно, Sparkling або Sparkling Opal. Це перший аромат від цього бренду, з яким я познайомилась. Дуже такий цікавий бренд, досить дороговартісний. І цей аромат дуже цікавий, дуже цікавий. Тут просто дуже багато різних м- спецій, як на мене. Тут так само присутній мускатний горіх, але він не вибивається з композиції. В замітках я написала шафран лабданум під виглядом ладану. От коли я його тільки нанесла на свою шкіру, я подумала, о, це ладан. Мені навіть запахло оцим соняшником. Знаєте, мені часто ладан пахне е, соняхом, головкою соняху, такою ще зеленою, знаєте, такою липкою цією субстанцією. Мені отак от пахне ладан. Я ніколи не асоціюю ладан з церквою, тому що я не знаю, як це пахне. Я не, е, ну, не відвідую православні там чи католицькі храми. Ну, можливо, в дитинстві, але я не пам'ятаю запах. Для мене ніколи ладан не асоціюється з церквою. Він для мене асоціюється з дитинством, з соняхом, з чимось таким приємним, дуже спокійним і таким умиротворюючим, ніби, знаєте, і коли я цей аромат нанесла, тут прям дуже Яскраво я відчула на перших от порах оцей такий сонях. І я подумала, о, це ладан. Але потім, коли я подивилась піраміду, я зрозуміла, що це, скоріш за все, лабданом. Дуже смолянистий, масний, густий, багатий, багатокомпонентний, багатошаровий. Розкривається поступово, дуже багата композиція, дуже цікавий аромат. Тут багато таких насичених нот, які, ну, зазвичай одну-дві ноти додають десь піраміду. Зараз я вам зачитаю, і, і, і ця нота така домінуюча, то тут цих нот прям дуже багато. В верхніх нотах шафран, мускатний горіх, перець. Далі корінь ірису, уд, троянда, кориця, жасмин, лабданум, кедр. Дуже активні ноти. В базі ваніль, амірис, сандал, шкіра, гваяк, мускус, кедр. Ну, всі ноти досить активні в цьому ароматі. І всі вони між собою. Я зараз троянду відчуваю, ой, гарно. Удову троянду. Дуже цікавий парфум. До речі, з чим його порівнюють? Не знаю. Містік, якийсь містік від Ініціо, не знаю я його. Один лайк, два дизлайка. Ну, такої, небагато. А відгуків взагалі дуже мало. Ну, аромат цікавий, дуже багато шару. Я думаю, таке от щось осіння, якась історія, зимова. Тут відчувається, що це ніша, що це якась дорога композиція. Хочеться зрозуміти, що ще там є. Знаєте, ці ноти, вони кожна якось поступово розкривається, показує всі грані. От зараз я відчуваю троянду, і це дуже гарно. Троянда з удом, але уд не кислий, не медицинський, такий досить рівний, приємний. Гарний аромат мені сподобався. І останній аромат не дуже хочеться. Ні, не останній. Ще два, ще два. І не дуже хочеться закінчувати на якійсь такій не дуже гарній ноті, але ну, залишилось якраз таки два парфуми, які ну, не дуже мені сподобалися. Перший аромат — це у нас Chopard Black, Black Incense, напевно. Е, він насправді гарний, гарний аромат, просто я втомилася від такого звучання, аж, аж занадто. Воно мене вже, ну, душить і навіть десь дратує. Зараз мені подобається щось на кшталт найпершого аромату, цього Kilian Radiant Nectar, таких ніжних, якихось повітряних композицій, припудрених ледь, фруктовий, от щось таке мені подобається. Це прям Дуже тяжко і дуже важко. Ну, знаєте, попався б він мені там, наприклад, перед зимовим сезоном, ну, можливо, я б якось по-іншому його оцінила. Він гарний. Ще раз наголошую, він гарний. Просто я втомилася від такого. Він перебив все, він перекричав всіх, і коли е, перед відео я наносила, значить, з пробірок на серветки парфуми, я зрозуміла, що я даремно це зробила, тому що він тут просто все переб'є. Мені здається, цю серветку можна залишити в кімнаті, і вона буде ароматизувати кімнату протягом тижня, це точно. Дуже-дуже яскравий аромат, ну гарний, гарний. Аромат дві тисячі двадцятого року, шкіра, дим, смоли, уд, деревинні ноти, спеції олібаном. Дуже насичений, густий, солодкий, шкіряний, димний, смолянистий, удовий, спецієвий. Так, така моя характеристика була цього аромату в замітках. Він дуже вписується в цю колекцію. Щоб він, до речі, тут навіть порівнюють з якимось кедром від цієї ж лінійки Chopard. Його порівнюють з Oud Malaki, так само Chopard, його порівнюють з Gucci Guilty Absolute. Ну, ну хіба шкірою? Ну ні, це трішки різні звучання. Тут є якась ароматична складова в цьому ароматі. Ну, от, можливо, це смоли, чи що якась така солодкувата, от, можливо, це спеції солодкуваті, щось солодкувате тут є. Тут гарна солодка шкіра нагадує, мені особисто цей аромат нагадав Philipp Plein, ось цей такий No Limits, ви зрозуміли, такий у вигляді гаманцю, здається, флакон. А є тут от щось таке спільне між ними, напевно, ця солодкувата шкіра. Ви знаєте, от якби цей аромат носив мій чоловік, я би, я би тішилась. Або десь намазом, туди десь під комнір далеко, то да. Ну не так, щоб пшикнути на себе два-три пшика, ну це все, це просто катастрофа. Я вчора пшикнула собі на зап'ясток, і ось ця піжама, ну тобто, коли аромат перепечатався на тканину, просто не давав мені спати вночі, постійно волав, просто волав цей аромат, настільки він голосний. От, але він е, гарний. Тут відчувається якась свіжість, якась от, ніби як ментоловість, хоча тут нічого такого немає. Що не дає цьому аромату стати аж занадто таким, знаєте, супом там смолянистим, шкіряним і так далі. Є тут якась така свіжинка своєрідна. Так, і от останній аромат, з яким я хотіла познайомитись. Черговий клон на, наскільки я розумію, на долю ангелів від Кіліана. Це у нас Зімая Шараф Бленд. Відкрила на мейкапі, тому що на фрагрантиці нема. Шикарний просто флакон. Ну, по фото просто шикарний. Шикарна коробка. І я думаю, це буде гарний аромат для любителів такого направлення. Ви знаєте, я вам відверто скажу, нічого не скрою. Аромат, відчувається, що це бюджетний аромат. Коли я нанесла його на шкіру, одразу відчувається, що це бюджет. От, він не відверто дешевий, але ну, він бюджетний. Це просто, ну, як є, да? Е, так, що у нас тут мейкап заявляє? Початкова нота мускатний горіх, фінік, шафран, нота серця ваніль, праліне, тубероза, кінцева нота амброве дерево, бензоїн, боби тонка, мускус. Аромат двохтисячного року? Напевно, вони щось переплутали. Ну, хіба аромат, то вже двадцять чотири роки такого бути не може. Просто, ну, напевно, тут якась помилка на мейкапі. Ем, я написала тубероза, фініки, праліне, дешева база. Ні. Ну, мені цей аромат нагадав парфум, від якого я позбулася, від Латафи Хамра. Класична хамра. Зараз вийшла вже там хамра кава. У мене немає жодного бажання навіть її тестувати, хоча там відгуки гарні, ну, ну не моє. Чим відрізняється цей аромат Зімая від он тої хамри Латафа? Тут немає ось цієї амбродеревини, ну, ось цього такого мускусу. Тому що, коли я нанесла хамру від Латафи, там одразу мускус попер просто, і я дуже розчарувалася в людях, які про це не казали, блогер, ну ніхто не каже, що там мускусу багато. А на себе нанесла і все. Один мускус. Думаю, ну як? І тубероза з праліне. Ну, люди добрі, це нікуди не годиться. І я просто не люблю туберозу, і оці важкі мускуси для мене це так само, ну, неприйнятно зараз, принаймні. Цей аромат Зімая, він не має мускусу, але він має туберозу, він має фініки. Я не відчуваю тут алкогольності абсолютно ніякої. Ну от фініки, тубероза, праліне. Це те, що я відчуваю найяскравіше. Я думаю, що він багатьом сподобається. Багатьом. Тут, до речі, на мейкапі люди купляли, щось писали. Жодного відгуку. Аромату нема в наявності, тому я навіть не знаю, яка ціна на нього. На мейкапі, принаймні. Ну, я дивлюся на це, на цю шкатулку просто шикарну, на цей флакон. Ну, блін, реально дуже гарно, крута презентація, але не моє.
Абсолютно не моє, на жаль. Не можу похвалити, хоча я вже чула схвальні відгуки на цей аромат деяких парфлюбителів. Одним словом, друзі, це лише мої власні, дуже суб'єктивні враження. Не сприймайте всерйоз, не ображайтесь, якщо мені щось там не сподобалось і так далі. Я можу помилятися, от, можу сприймати аромат якось по-іншому. І буває таке, що з часом по-іншому дивишся на той чи інший аромат. Тобто, ну, це вже перевірено, але повинно пройти багато часу, ну, більше року, іноді два-три роки проходить, коли щось зміняється. Не завжди, але щось зміняється в сприйнятті парфуму. От, ми говоримо про зараз, здесь і сейчас, да, зараз і тепер, чи як це сказати. От, наразі ось так я відчула ці аромати. Дуже дякую Ніні за те, що познайомила з цими парфумами. Я взяла собі на замітку е, з цієї добірки Клен Радіант Нектар, взяла собі на замітку Смірну від Le Couvent. Мені сподобалась ця засушена така екебанна троянда. А от решта ароматів мені сподобались. Не сподобався лише ось цей Зімая. Не моє. Друзі, дякую за увагу. Якщо ви знаєте якісь з е, тих ароматів, про які сьогодні йшла мова, обов'язково напишіть свої враження в коментарях. Це буде цікаво і мені почитати, і моїм е, глядачам. Дякую за увагу, бережіть себе, всім па-па.